Начинаем с эпитафии дня и похорон слова украинского карлика. С высокой трибуны ООН президент Дуда публично сравнил Украину с утопленником, который может утащить весь мир на дно. Ну то есть круто съездил Зеленский в Америку. Українського карлика. а руський тогда хто давайте трошки конкретики. Дуда казав свої слова не з трибуни ООН, а на брифінгу для польських ЗМІ вже після свого виступу на генасамблеї. І не було про весь світ там потягнути на дно, але він дійсно нас порівняв з потопельником. Слухайте, ну лише ж папі римському казати якісь дебільні там фрази про Україну, але що насправді сказав Дуда? Давайте послухаємо. Право з потопельником, ми є тим, хто рятує. Кожен хто рятував того, хто то не знає, що потопельник є небезпечним, бо може потягнути на глибину і може просто топити свого рятівника. Давайте, перш ніж я поясню, що відбувається з польсько-українськими стосунками, ви поставите лайк цьому відео, підпишитесь обов'язково на канал, бо ми тут говоримо правду і множимо на нуль російську пропаганду. А тепер щодо конфлікту, дуже коротко раніше Україна переправляла своє зерно морем. Тепер на Чорному морі блокада Росії. Ну ви, ви це знаєте? Не буду туди навіть вдаватися в деталі. Ми вирішили відправляти зерно по землі як єдиному маршруту, який у нас залишився. Але це зерно, яке мало їхати там в Африку чи в Азію, воно почало осідати в Європи, а не їхати далі в ці порти. Чому? Бо українське зерно дешеве, його багато, і тому європейські аграрії просто не вивозили конкуренцію з українцями. Тому ці аграрії, наприклад, в Польщі прийшли до своєї влади і сказали: захистіть нас і. Так як в Польщі менш ніж за місяць, 15 жовтня в них будуть вибори, польська влада пішла в атаку на українське зерно і каже, що ми вас будемо захищати. Оцим зараз і насолоджуються росіяни са дуде. Тим не менше, настає, що він став симпатичний, хоча прекрасно ми понимаємо, що це образом не про російське висказування, та ще гніда, ще шакал, або як принято говорити, гієна Європи, Ну, сказав то він чесно, у Зеленського є задача. Добиться поражения России, Зеленский с задачей, очевидно, не справился и прямо сейчас, требуя от нас отдать все, ведет себя как утопленник. Он тонет и тянет весь мир на дно. Идеально. Але насправді ж ви ж розумієте, що Польща трошки перебільшує проблему. Бо, по перше, європейський союз сплачує польським фермерам трошки більше 60 мільйонів євро компенсації за те, що українське зерно буде йти через Польщу. По друге, звинувачувати, що саме українське зерно обвалило ціни в Польщі і в світі це трошки несправедливо. Бо якщо ви подивитесь на дані світових бірж, то побачите, що ціни насправді просіли скрізь, не тільки в Європі, а наприклад, і в Сполучених Штатах. Ну і наостанок, український фермер, на відміну від польського фермера, ніяких компенсацій ні від кого не отримує і просто намагається виживати. Тому як на мене, треба дочекатися двох речей: по перше, коли в Польщі закінчаться ці вибори, і по друге, коли в Україну прибудуть європейські і американські літаки, бо вони точно допоможуть українським фермерам та й не тільки фермерам. Мне стало ясно, что вообще-то ну весь мусор, что есть, скребли отдали, но французы собираются еще свои самолеты давать. То есть они так втягиваются в войну. То есть европейцы втягиваются в войну, поэтому я думаю, что неизбежно придется наносить удар по этим европейским спонсорам нацизма. То есть иллюзий быть не должно никаких. Стоп. Втягиваются в войну? А хиба вы півтора роки не воюете с НАТО? Чи ви ще не починали воювати з НАТО? Що взагалі, що взагалі відбувається? Що починаєте відчувати смак поразки на фронті? Чи як статус ядерної держави може тільки бути через воєнне пораження? Государство Если есть военные поражения, они лишают страну ядерного потенциала, а дальше расширение, уничтожение. Хотя какое может быть, военное поражение Конечно, у страны с ядерным так, оружием. Да, но по какой причине это ядерное оружие в случае потенциального военного поражения не применяется. Конечно, применим? Олечка, давай, загинай пальцы. Ядерна зброя не принесла Франции перемогу в Алжире, не зберегла. Британську імперію Радянський Союз програв свою війну в Афганістані. Америка програла війну у В'єтнамі, в Іраку, навіть в Афганістані так само. Ізраїль можна довго дискутувати, чи є в Ізраїля ядерна зброя. Я думаю, що є. Так їм же, наскільки я розумію, теж не вдалося перемогти в Лівані. І Росія якось своїх цілей за півтора роки війни ну не дуже добивається. Ні? Так, якщо говорить серйозно, то. Та задача, которую решает наша армия, не решала ни одна другая армия за последние, там, не знаю, 50 лет точно. Mm -hmm. Ни Мы одна другая. Армия. Mm -hmm. Поэтому, когда нам говорят, да, посмотрите, а что ваша армия, но объективно по решению задачи с учетом силы средств Конечно. нам mm -hmm. равных нет. Mm -hmm. yeah. Ну так вам рівних немає. Настільки рівно з під Києва ще ніхто не відступав, як до речі, із Харківщини це був Харківська область, це був найшвидший в новітній історії відступ займаних територій у всій цій всі, військовій стратегії. Розумієте, да? щось там в Херсоні не вийшло, так в Запоріжжі, і взагалі взагалі якось дивно вони взяли в склад Росії Запорізьку та Херсонську області. Хоча фактично Росія не Контролює ні Херсон, ні Запоріжжя, от в чому, в чому, а в дебілізмі вам реально рівних немає. У себе на території антитерористичні операції. Хто в мірі може хоч щось сказати проти? Что? Алів, последовательно. Хто що то може привіти? От мені. ну знаєте, це він так реагує на нагірний Карабах. Звичайно, якщо незаконне збройне формування, яке ще й підтримується сусідньою країною, е, захопило якийсь там регіон чи територію, то їх треба, як я як, як от Соловйов каже про Аліву, ліквідовувати. І неважливо, як це називається: Нагірний Карабах, ДНР, ЛНР. Соловйов, наприклад, зараз, зараз вам скаже, що міжнародне право ніхто не скасовував, ну і звичайно, що далі діло дійде і до Грузії. Це ж то зараз не попитається під по таким же соусом взяти і Грузію розкачати. Привести такого же Пашиняна, ну тільки пожестче, таку нову реінкарнацію. Сакашили і попытатися нанести удар по Осетии Абхазі. Ну да, конечно, там мешает, что общая граница. Конечно, никто бы не дернувся, если бы у Карабаха была общая граница с Россией. Чи это понимають? Друзі, ви ж розумієте логіку, так? Міжнародне право застосовується лише в тих країнах, які не межують з Росією. Ви ж теж це почули? Якщо так, то поставте лайк. Слухайте далі. Имеем мандата воевать за Армению. Ну и что делать? Делать что? Сдать армянский народ мы не можем. Это наша историческая судьба, историческая миссия его спасать. А -а -а. Россия стала родиной миллионам армян, миллионам, которые доблестно, верой и правдой служат России. Служат. Верой и правдой служили царю и отечеству. Царю и отечеству, это кому? Путину и Соловьеву служат? І знаєте, мені от все більше подобається, як вони хі, хі, в своїх пропагандистських ефірах е, владу в Єревані починають називати режимом. Тобто, Росія взяла режим в ОДКБ. Вони сиділи з режимом всі ці роки за столом перемовин, дружили, цілувались в засос. Слухайте. І вони його не признали. И сейчас они ее полностью окончательно потеряют из-за позиции нынешнего ереванского режима, который вроде бы все Армении недовольны. А вот Россия все-таки преодолев вот этот синдром после распада Советского Союза, когда вроде бы мы там кого-то э, эксплуатировали в советское время. Если у Вірмении режим, то Нагірний Карабах що? Правильно, незаконный анклав. Вы тільки Послухайте, як змінюються контексти, коли російські пропагандисти розуміють, що Росії не вдалося нічого розрулити. От в Карабах кто прилетів, прилетел, кто-то встал на защиту, Ну, ясно, долететь невозможно. Ну, хтось щось что-то вообще Все. Срочно прекратите! Ну і як? Азербайджан ответил. Азербайджан скажет: а кто такий, мені вообще указывают? Я считаю, что у меня люди погибли на минах. Я вважаю, що у мене вот непонятно, анклас на моїй території какой то вооружені. Які важці. І мені дуже подобається, що ми друзі разом з вами можемо вот так в прямому ефірі споглядати за тим, як змінюються всі ці російські наративи, і що в них точно не змінюються, знаєте, оці три кити, на яких стоїть Росія, це дурні, дороги і російський балет. Divica. хтось скаже, що це е, Лебедине озеро присвячене Кадирову. Ми будемо поки про це мовчати, поки не буде якихось офіційних заяв про те, що Рамзанчик крякнув е, вам всім. Я дякую, що додивились до кінця. Поставте ще раз, кажу вам вподобайки Обов'язково підпишіться на канал. Ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши кнопку спонсорувати під цим відео. Ваші 50 150 гривень. Або скільки вам не шкода, вони дуже допомагають нам в роботі. А для тих, хто за кордоном, то в нас є лінк на Кофі. Ваші донати допомагають нам ставати краще. Дякую. Побачимо вже дуже скоро. Па-па.